Друзі, вітаю! Вчора мав невеличку перепалку на тему карт таро з поважною мені людиною, тому вирішив підняти цю тему у відеоролику. Для цього я вибрав прогнози з минулого однієї із найпопулярніших в Україні тарологів, екстрасенсів, регресологів, біоенергетів, як вона про себе пише, Людмилу Хомутовську. Нагадую, тарологія, як і астрологія, нумерологія та подібна маячня являються псевдонауками. І так, прогноз від 22 лютого 2022 року.
Что нам ожидать в ближайшее время? В ближайшее время Украина
На жаль, в ті часи пані Людмила Хомутовська ще української не знала, так що слухаємо російською.
Это неделя, вот это с 22 по 28 включительно. Что нам ожидать? Ну, на секунду вторжения в эту неделю точно не будет. Будут строиться какие-то планы, будем мы смотреть дальше. По королю мечей у нас даже в кои веки будут приниматься какие-то мудрые решения, мудрые законы в данном случае. Будем получать какие-то деньги, притом немалые деньги, притом, я скажу, большие деньги, это поддержка, будет присоединение, еще какие-то движения, чтобы закрыть Украину. Здесь у нас колесо фортуны, или мы можем сказать, что по кругу действий, которые закрываются для того, чтобы усилить границы. Поэтому вот такой.
Ну, що ми з цього взяли? Значить, у нас прогнозувала, що не буде вторгнення з 22 по 28 лютого. І як її прогнози? Ну, звичайно, я ж, як і у всіх астрологів, тарологів і нумерологів. А тепер прогноз за 18 травня. Коли закінчиться війна, слухаємо.
Ну, дивіться, якщо ми дивимося, коли закінчується війна, то нам показують кінець літа, вересень місяць. Більш-менш, я так розумію, що ми прийдемо до якихось договорів. Це буде тоді.
Отже, кінець літа, вересень місяць. Зараз вже січень. І знову таро рулить.
А зараз прогноз від 9 серпня, коли Херсон звільнять.
Дякую вам, пані Людмила, за те, що ви от зробили такий невеличкий розклад. Хотілося б ще запитати, що в нас буде з Херсоном і з Донеччиною, як там будуть зараз ситуація, до чого там готуватися людям?
Ну, Херсон, із того, що я бачу, з того, що мені показують, я так розумію, що Херсон цьому місяці нам повернуть.
Ага.
По Херсону
В цьому місяці, в серпні. А Херсон повернули коли? В листопаді.
По четвірка монет говорить про те, що це не буде дуже швидко. Це можливо, знаєте, я б навіть сказала, такі включаться деякі тормоза, і будуть такі якісь невеличкі, знаєте, такі по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але в нас закінчиться розклад тим, що все-таки закон набере силу на рідній землі. Так що тут, я думаю, що Херсон відвоюють в серпні місяці.
Відео від 12 жовтня. Чи зустрінуться Путін та Зеленський на саміті G20? Слухаємо.
До речі, буде цікава подія. Це буде листопад в Індонезії, саміт G20, і кажуть, що там може з'явитися Зеленський і Путін, і вони можуть там зустрітися. Наскільки це реально, подивимося?
Я бачу, що Зеленський не дав відповіді. Зараз йдуть вмовляння. Навіть більше всього, що він все-таки туди поїде.
Він не поїхав.
Чи може взагалі бути ця зустріч? Вона, в принципі, може, але ще нам обіцяють, що там дуже багато в Росії відбудеться, так що там не в Зеленському навіть річ, там більше річ в Путіні. Не здивуюся, якщо там не буде кому їхати з тієї сторони, тому що людина чомусь знову показує слабку, я вам навіть покажу, да? Чи він там буде хворий, чи він буде лежати. Якась така тема, можна їх туди завести, тільки не буде кого туди вести зі сторони Росії.
Все-таки
Лавров їздив. Крутий прогноз. Відео за 22 жовтня. Слухаємо.
Не вміють, але стоять.
А коли звільнять Луганськ? От якщо про Луганськ ми будемо говорити.
Я так розумію, що на Луганськ все-таки в нас йде кінець осені. Це в нас буде, якщо на сьогодні жовтень, то це буде листопад, тому що в нас вже там якби хороші новини вже йдуть в листопаді. Так що
Зараз січень. Знов крутий прогноз. Думайте, що таке таро. Відео я шукав такі, де була б хоч якась конкретика. В більшості випадків ці шарлатани використовують загальні речі, які можна приписати до будь-чого і будь-коли. Чому ж люди їм вірять? Бо запам'ятовуються вдалі прогнози. Про невдалі швидко все забувається. Так можна зняти 1000 відео з точною датою закінчення війни і після події сказати: «А я вам казав». І люди це підтвердять, бо будуть шукати підтвердження. А 999 згадувань інших дат забудуться. Тому прокачуйте свій мозок, розвивайте критичне мислення і до зустрічі!